І знову на огляді наше улюблене ліжко Олімп. Універсальний дизайн з вертикальними смужками, причому ці смужки такі об'ємні і добре набиті, м'якенькі. Ліжко виготовляється в різних розмірах, саме тут в розмірі 1,60 м на 2, але може бути від півтора спального до величезного 2 на 2 метри. Звичайно, що воно йде з нішею для білизни. Під матрасом йде металевий каркас з буковими ламелями, причому крок ламелей ви можете почастити, і велика ніша для білизни з надійними турецькими газліфтами. На таке ліжко йде досить велика гарантія 7 років, за рахунок того, що під дном ліжка йде така сама металева рамка, яка й тримає всю конструкцію на собі. Також на ліжку зйомний чохол по периметру короба. За рахунок цього ви можете його або похімчистити, або замінити повністю на ліжку. Також до нього можна підібрати ніжки різного матеріалу та висоти. І при замовленні з матрасом у нас обов'язково йде знижка на комплект, і все це доступно в оплату частинами на 5 платежів від Приват або Монобанку. Саме в розмірі 1,60 м на 2 вартість 20 800 з нішею для білизни, але з 3 лютого ціна підніметься, вартість буде близько 21 900. Тому поспішайте, можете побачити його на сайті soloha.ua, розміри і ціни, а також в нашому шоурумі в Києві на Дніпровській набережній 3А. В описі до відео залишаю телефончик для зв'язку та консультації.